Дорогі друзі, ми вчергове з братом закликаємо ходіть на судові процеси по захисту культурних спадщин та іншого важливого для майбутніх поколінь.
Повертаємо своє, боремось за своє. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Пошли дві сторінки.
А оце, а оце, оце я я просто не знаю, я сама просто.
Воно в мене висить саме третій офіс.
Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа за позовом товариства з обмеженою відповідальністю «Курдонер» до Департаменту охорони культурної спадщини виконавчого органу Київської міської ради, Міністерства культури та інформаційної політики України про визнання протиправним скасування рішень. Секретар, повідомте, будь ласка, заявку сторін.
Судове засідання з'явились представник позивача Павличенко Сергій Сергійович та представники відповідачів Горілова Інна Миколаївна та Кульга Олександр Юрійович. Фіксація здійснюється системою В К З.
Представник позивача, повідомте суду правильно ваше прізвище, ім'я по батькові, на підставі чого дієте.
Е, Адвокат Павличенко Сергій Сергійович е, здійснює е, адреса робочого місця адвоката міста Київ, вулиця Полярна, тринадцять, квартира дев'яносто, е, представляє інтереси товариства з обмеженою відповідальністю «Кордонер» на підставі е, договору про надання правничої допомоги, на виконання якого е, виданий ордер, е, е, примірник якого знаходиться в матеріалах справи.
Присідайте, суду подано посвідчення адвоката, особа встановлена. На підтвердження повноважень наявні оголошені документи, договір, особа встановлена, повноваження підтверджені. Представник відповідача Департаменту охорони культурної спадщини, повідомте правильно прізвище, ім'я по батькові, на підставі чого дієте.
Кульга Олександр Юрійович здійснює представництво департаменту на під... в порядку самопредставництва на підставі положення та виписки з єдиного державного реєстру юридичних осіб.
Є суду подано службове посвідчення, особа встановлена, на підтвердження повноважень подана виписка, відповідно до якої дана особа вправі діяти в порядку самопредставництва. Особа встановлена, повноваження підтверджені. Присідайте, будь ласка, Міністерство культури та інформаційної політики. Ми зараз будемо вирішувати питання правонаступництва, я знаю. Ви повідомте поки правильно ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ви?
Так, так.
Горілава Інна Миколаївна, представник відповідача два Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. Особа встановлена в попередньому судовому засіданні, повноваження матеріалів справи, виписка з єдиного державного реєстру.
Є. Так, особа підтверджена. Справа розглядається Київським окружним адміністративним судом у складі судді Войтовича при секретарі Парфьоновій. Будуть відводи складу суду?
Відсутні.
Ваша честь.
Відводів, самовідводів не поступило. Є необхідність роз'яснювати процесуальні права та обов'язки?
Немає.
Зрозуміло. У нас сьогодні підготовче судове засідання. Попереднє судове засідання відкладалося за клопотанням представника позивача. У нас є ряд заяв про вступ у справу в якості третіх осіб. Але почнемо ми з того, що у нас є процесуальне правонаступництво. Відповідач два Міністерство культури та інформаційної політики України змінив свою назву на Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Відповідно, нам потрібно вирішити питання щодо процесуального правонаступництва, в зв'язку з чим судом ставиться на обговорення таке питання. Представник позивача, ваша думка щодо допущення процесуального правонаступництва?
Е, вважаю за доцільне.
Представник відповідача.
Вважаємо за доцільне.
І, відповідно, ваша думка також вважаєте за доцільне. Так. Суд, порадившись на місці, ухвалив допустити процесуальне правонаступництво шляхом заміни Міністерства культури та інформаційної політики України на Міністерство культури та стратегічних комунікацій України. Дане питання вирішено. Також суд інформує, що надійшов відзив від Департаменту охорони культурної спадщини виконавчого органу Київської міської ради відповідно з проханням поновити строк на подання такого відзиву. Також в матеріалах справи надійшло заперечення на клопотання щодо продовження строку на прийняття відзиву, а також заперечення на заяву щодо вступу у справу в якості третьої особи та відповідно вступу у справу прокуратури. Відповідно, судом процесуальної доцільності вважає за необхідне перейти до розгляду заяв про вступ у справу в якості третіх осіб та відповідно вступ у справу прокурора. Не заперечуєте щодо такого порядку розгляду заяв?
Не заперечую.
Зрозуміло. Тоді перейдемо до розгляду справ. Е, так, у нас є представник Офісу прокурора?
Є, ваша честь.
Прокурора. Так, будь ласка, ви подавали заяву, оголосіть її підстави.
Так, ваша. Так. Е, Володимир Лариса Олексіївна, я представник Офісу Генерального прокурора. Ми просимо, е, шановний суд, е, задовольнити нашу заяву про вступ у дану справу, враховуючи підстави, які ми зазначили безпосередньо у письмовій позовній заяві. Дана позовна заява, дана заява про вступ у справу, прошу вибачення, е, ґрунтується на тому, що дана справа підставою та предметом даної справи, об'єктом безпосередньо є об'єкт культурної спадщини. Органи, які виступають відповідачами в даній справі, на нашу думку, як ми бачимо з матеріалів справи, з якими ми ознайомлені, Не в повному обсязі виконуються і неналежним чином виконують повноваження, надані їм законом. Тобто в даному випадку відповідачі обмежуються виключно наданням одного процесуального документу, який був наявний матеріал справи, це є відзив на позовну заяву. Окрім цього, справа перебувала з дві тисячі двадцять третього року, перебуває в провадженні суду. Перебувала вона в письмовому провадженні, жодної заяви про вихід з письмового не було, а, а як ми бачимо, справа дійсно становить суспільний інтерес, публічний інтерес і безпосередньо в даному випадку можуть бути порушені інтереси держави, тобто існує загроза порушення інтересів держави. Тому, шановний суд, ми просимо допустити нас до участі у справі як прокурора на стороні відповідачів.
Зрозуміло, присідайте. Е, Представник позивача, ваша думка відносно заяви, яка була озвучена представником?
Ваша честь, письмові заперечення щодо заяви прокурора були подані в письмовому вигляді. Додатково хочу зазначити, що я, що позивач заперечує з огляду на те, що відповідачі належним чином здійснювали свої процесуальні обов'язки під час розгляду даної справи, зокрема подавали заяви по суті справи. Наприклад, якщо взяти відповідача Міністерство культури та стратегічних комунікацій, воно відповідно до е, процесуальних норм подало заяви по суті як відзив. Я, е, також воно подало заперечення на відповідь на відзив, тобто вчинило всі процесуальні дії, які покладені Кодексом адміністративного судочинства на відповідача. Вважати, що після вчинення цих дій воно неналежним чином здійснювало обов'язки та захищало інтереси держави, які покладені на нього відповідно як органу державної влади, ну це, я вважаю, недоречно. І щоб їх представляла тепер прокуратура. Прокуратура, вона не може замінювати орган державної влади, на якого покладені відповідні обов'язки, і які належні, на мою думку, належним чином виконуються такими органами.
Зрозуміло вашу позицію. Представники відповідачів по черзі, представник департаменту, ваша думка.
Ми не заперечуємо проти задоволення клопотання щодо участі прокурора. Вбачаємо за доцільне також почути позицію під час розгляду справи саме прокуратури. Можливо, будуть озвучені якісь факти та додані матеріали, які дійсно департаментом або міністерством не були залучені до матеріалів справи.
Зрозуміло, присідайте. Будь ласка.
Міністерство ознайомилось з заявою. Щодо заяви про вступ у справу прокурора, міністерство заперечує щодо того, що вказано прокурором, що міністерство не реалізувало повною мірою свої надані процесуальні повноваження. Міністерство подало вчасно відзив, подало вчасно заперечення на відповідь на відзив, але про вступ в справу міністерство не заперечує.
Зрозуміло.
Суд, порадившись на місці, ухвалив заяву про вступ у справу прокурора задовільнити, допустити прокурора до участі в даній справі. Будь ласка, можна посвідчення ваше, щоб ми вас встановили вже в порядку прокуратури?
Так, ваша честь.
Так, суду подано посвідчення прокурора. Повідомте ще раз, будь ласка, вже як прокурор прізвище ім'я.
Владимирець, Владимирець Аліса Олексіївна, прокурор органів прокуратури.
Особа встановлена на підставі службового посвідчення, будь ласка. Ви вже в статусі прокурора в даній справі допущені, відповідно, процесуальні права та обов'язки вам потрібно роз'яснити.
Дякую. Відомі, зрозумілі, не, не потребую.
Є відводи складу суду, можливо?
Відсутні, ваша честь.
Зрозуміло. Тоді переходимо до заяви про вступ у справу в якості третьої особи. Є у нас заява від е, Дядюк Олександр Володимирович про вступ у справу якості третьої особи. Знайомі сторони, я так розумію, з цією заявою. Дядюк Олександр Володимирович присутній в судовому засіданні.
Так, ваша честь.
Так, будь ласка, повідомте суду правильно ваше прізвище, ім'я по батькові і дайте документ, який да, підтверджує особу.
Дядюк. Е, Паспорт, да-да-да, секундочку, ваша честь, задумався, вибачте. Вибачте. Передайте, будь ласка. Дядюк Олександр Володимирович.
Особа встановлена на підставі паспорта.
Громадян.
Будь ласка, оголосіть вашу заяву, суд слухає.
Ваша честь, справа в тому, я не буду, щоб довго, бо вона була. Е, справа, як тільки що заявив представник прокуратури, дійсно, це не є приватно, приватні якісь цивільні відносини. Це є справа, яка має визначний суспільний резонанс. Чому? Тому що в результаті, якщо е, суд задоволить позов і виключить цей об'єкт з переліку об'єктів культурної спадщини, значить позивач, а він цього й не скриває, зможе знести, знищити цю історичну будівлю і там якусь висотку збудувати. Враховуючи, що культурна спадщина є надбанням не, прива... не окремих осіб, тому що об'єкти культурної спадщини мають подвійну правову природу, вони можуть бути об'єктом чиєїсь приватної власності, надбанням і цінністю всіх українців, а якщо це місцеве значення, принаймні всіх киян. Хотів би зазначити, що таким чином даний суспіль, даний спір і дані суспільні відносини безпосередньо вплинуть на законні права та інтереси мене задовольняти свої культурно-естетичні потреби через споглядання, любування цією пам'яткою, розуміння, що вона буде збережена для майбутніх поколінь. Ваша честь, на жаль, тільки домоглись, канцелярія зареєструвала, бо я ще вчора відправив і сторонам і в суд заяву. Але хотів би навести практику Верховного суду, де мене теж відмовлялись залучити. Справа шістсот сорок дроб двадцять вісім нуль сорок п'ять двадцять, де я винужден був це оскаржувати до Верховного суду.
Це якраз по садибі Родіна, аналогічна справа, теж хотів забудовник вилучити садибу Родіна, це Гончара сімдесят один, із переліку об'єктів культурної спадщини. О, я звернувся до Верховного суду, Верховний суд задовольнив мою заяву і мене залучили у справу, прийняли до розгляду там мою апеляційну справу. І от я тільки зачитую позицію Верховного суду, пункт тридцять сім. Окрім того, повертаючи ухвалу від п'ятнадцятого нуль четвертого двадцять першого року апеляційну скаргу особа один, ну це я, апеляційний суд помилково виходив із відсутності обґрунтування ним права щодо звернення з апеляційної скарги як особи, що не брала участі у справі, оскільки з апеляційної скарги вбачається, що він посилався на втрату можливості реалізації своєї культурно-естетичної потреби внаслідок ухвалення оскарженого рішення судом першої інстанції. Пункт тридцять вісім. У заяві про усунення недоліків апеляційної скарги особа один зауважив, що набрання законної сили рішенням окружного адміністративного суду є підставою для виключення з переліку об'єктів культурної спадщини будинку Йосипа Родіна, знесення цієї будівлі об'єкта культурної, тому <clears throat> об'єкта культурної спадщини це порушує права кожного українця, його, зокрема, щодо використання з метою задоволення своїх культурних, естетичних потреб, гарантованих Конституцією. Пункт сорок. На думку колегії суддів, апеляційний суд дійшов помилкового висновку про належне обґрунтування особа один щодо права звернення з е, апеляційною скаргою як особа, що не брала участі у справі. Ваша честь, посилаючись на позицію Верховного суду, я був вже і цим судом, ось буквально з тиждень назад розглядали справу по корпоративні рішення, мене залучили, мене залучили в справу по Укргазбанку, мене залучили в справу і по броварня Шульца. Я зараз, крім того, ваша честь, я вказав, ну, я говорю, через пізну реєстрацію, може ви не читали, я, крім того, що є звичайний киянин, я ще є член консультативної ради при Департаменті охорони культурної спадщини. Саме ця рада приймає рішення про занесення об'єкта культури, ну, будівлі, ну, як я потім до переліку щойно виявлених об'єктів культурної спадщини, чи таких, що не підлягає. Тому це питання стосується моїх інтересів і як члена цієї консультативної ради. На доказ, що я надав копію депа- листа департаменту і список членів, в кінці яких є моє прізвище, Дідюк Олександр Володимирович. Тому, ваша честь, вважаю, що, враховуючи, що це вплине, дуже вплине на суспільні інтереси кожного киянина, ви тоді, звісно, можете зауважити мені, що тоді, виходить, кожен киянин може вступити третьою особою, і ви будете праві. Але вступ третьої особи – це право, це не обов'язок. Я скористався цим правом, інші, ну, не виявили бажання, це теж їх право. Тому і наостанок, ваша честь, хочу сказати, що залучення там одного, двох, ну, ви ж бачите, не, не, там, небагато хто подав, представників громадськості, ну, мені здається, покаже, що спір відкритий, що підвищує. Я завжди кажу, такі справи, де суд не боїться залучити представників громадськості, тільки підвищує довіру українців до судової системи, що там десь не втіхаря, що то рішається. Тому я, ваша честь, в принципі, це, ну, доцільно, як на мою думку, і, і обґрунтовано.
Зрозуміло.
Представник позивача, ваша думка відносно заяви Дедюка Олександра Володимировича.
Е, Ваша честь, е, позивач заперечує проти вступу в справи е, вказаної особи з огляду на те, якщо було е, третя, е, заявник вважає те, що в зв'язку з тим, що там буде проведена реконструкція вказаного будинку, буде знищений об'єкт культурної спадщини, що не відповідає дійсності, оскільки сам проект, який був розроблений, на який виданий дозвіл на проведення робіт, був погоджений всіма відповідними органами, в тому числі він був погоджений ЮНЕСКО у Парижі. Тому вважати, що буде знищений будинок, який не є об'єктом культурної спадщини, з огляду на те, що ще в дві тисячі одинадцятому році було визначено, що цей будинок як об'єкт, минулий об'єкт культурної спадщини втратив предмет своєї охорони, тобто вже таким об'єктом перестав перебувати.
Ваша честь, маленьку репліку, кілька слів, якщо дозволите.
Зараз, секундочку, у вас все? Будь ласка.
Ваша честь. Ви, звичайно, вони винуждені були розробляти проєкт з урахуванням пам'яткоохоронного законодавства, поки цей об'єкт має на сьогодні статус об'єкта культурної спадщини, згідно наказу департаменту, бо вони ж якраз його оскаржують. О, але якщо вони виграють суд і скасують цей наказ, то будівля втратить статус, і тоді її можна абсолютно законно знести і все, що завгодно зробити. О, і тому, ну а щодо погоджень, я не знаю, які там погодження. Суть в тому, що проекти можна сьогодні один затвердити, завтра другий, післязавтра третій. І сьогодні має статус щойно виявленого об'єкта, це такий проект, а завтра, якщо вони виграють суд і скасують цей статус, то це буде зовсім інший проект.
Е, хочу зазначити, що вказана особа вводить суд в оману, тому що е, проект, просто так змінити проект в охоронній зоні Софії Київської, е, навіть при зміні статусу будинку, нічого з проект е, змінити просто неможливо. Без погодження любе будівництво в буферній зоні Софії Київської можливо лише за погодженням з ЮНЕСКО в Парижі.
Ваша честь, можна ще одне?
Да, будь ласка.
Якщо вони впевнені, що в них законно, є погодження, абсолютно, ну чого боятися? От я в таких справах, де я приймаю участь, коли якась сторона заявляє, я ніколи не заперечую про вступ третьої особи, навіть це, якщо це мої опоненти. Якщо я впевнений, що я правий, на моїй стороні закон, я кажу, хай, залучайте. Ну чого боятися?
Представник відповідача.
Ваша честь, ну, враховуючи суспільний інтерес в контексті об'єкту культурної спадщини, що є предметом розгляду в даній справі, вважаємо за доцільне мати представника громадськості, щоб громадськість висловила свою думку відносно даного спору, тому не заперечуємо проти задоволення.
Ваша думка, представник міністерства.
Не заперечую.
Прокурор ваш.
Ваша честь, ми не заперечуємо, а навіть підтримуємо, вважаємо за доцільне і вважаємо, що заява була досить обґрунтованою, тому просимо залучити.
Зрозуміло. Суд, порадившись на місці, ухвалив заяву Дядюка Олександра Володимировича задовольнити, залучити його в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору. Відповідно, письмова ухвала з даного питання буде виготовлена після судового засідання. Відповідно, в даній ухвалі буде надано строк вам подати свої письмові пояснення як третя особа. Відповідно, представника позивача буде зобов'язано надіслати вам копію позовної заяви з додатками, і там ним було уточнено, верніше, він називається заява про зміну предмету, але це заява про збільшення розміру позовних вимог. В частині е, до, додається позовна вимога про зобов'язання вилучити цей об'єкт з реєстру культурної спадщини. Так, е, сьогодні у нас виникає необхідність оголосити...
Ваша честь.
Так, так, будь ласка.
Подавала заяву ще пані Терещенко.
М- м- Можна?
Да, можна Тамара сама?
Просто я не знаю, коли ви зупинили.
Ваша честь, Фундація спадщини Терещенків також подавала заяву про вступ у якості третьої особи, керуючись тим, що ми залучені у якості третьої особи до розгляду у паралельній справі. Але я, на жаль, на відміну від мого колеги пана Дідюка, не принесла паперові документи до канцелярії. Я так розумію, що канцелярія просто не встигла зареєструвати заяву, яку наша адвокатка подавала вчора.
Немає. Все, що є, я вам оголосив.
Тобто її немає заяви.
Ні, немає. Ми тоді таке питання зможемо вирішувати вже тільки при наявності такої письмової заяви. Станом на зараз матеріали справи такої заяви немає. Навіть просто в силу надмірного навантаження в Київському окружному суді ви, можливо, її подали, вона просто фізично ще не зареєстрована і не передана суду.
Угу. Ну, я це вже зрозуміла, дякую.
Да, тому ми не зможемо її сьогодні процесуально розглянути, а в усній формі така заява недопустима форма процесуального звернення.
Там. Там, зрозуміла, дякую, ваша честь.
Е, так, ще перед цим, як судом буде оголошено перерва з метою надання можливості третьій особі, яка залучена сьогодні у справу, висловити свої письмові доводи. Е, прокурор позивач просить, е, суд вас просить надати наступне судове засідання позовну заяву, з якою ви зверталися до суду. Паралельно це за вашою ініціативою, там, так, ваш позов, щоб ви подали позовну заяву, щоб суд міг дослідити обставини, бо ви в своїй заяві вказуєте на те, що в будь-якому випадку предметом дослідження є, що там, що тут наявність статусу даної будівлі як
Так, ваша честь, це, це наш позов. Так.
Так, ваша честь.
історичної, тому, можливо, буде виникати необхідність зупинення провадження у справі до вирішення тої справи, де ви вирішуєте питання бездіяльності, я так розумію, щодо невнесення
Так.
Зрозуміло.
протягом тривалого періоду, бо це прямо впливає на правовідносини, які виникають.
Так. Добре.
Ну, це не, не суд не констатує факт, що таке буде, але таке питання нам в будь-якому випадку треба дослідити.
Я зрозуміла. Добре. Так. Через електронний суд. Можливо?
Так, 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 так.
Дякую.
Чи через електронний, чи в письмовому Але якщо можна не через канцелярію, бо у нас проблема з навантаженнями організаційно-технічними, можна безпосередньо до секретаря суду провести відповідь, якщо є така можливість.
Зробимо. Добре, Так, да, да, добре.
Може будете сидіти.
Так, так, добре.
Судом ставиться на обговорення питання щодо оголошення перерви з метою надання можливості Дядюку Олександру Володимировичу вже в статусі третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, подати свої письмові пояснення як третя особа. Відповідно, позивач, відповідач будуть мати час, щоб процесуально відреагувати на такі пояснення шляхом висловлення чи погоджень, чи відповідно своїх заперечень. І, відповідно, прокурор також буде мати час щодо процесуального реагування на таку заяву. Ваша думка сторони з приводу оголошення перерви?
Не заперечую.
Не заперечую, ваша честь.
Прокурор.
Не заперечую.
Третя особа.
Так, ваша честь, дякую.
Суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити перерву з метою надання можливості третій особі підготувати відповідну заяву. Про дату, час та місце наступного підготовчого судового засідання сторони будуть повідомлені додатково. Представник позивача надішле, буде в ухвалі, просто ми її вирішили в процесуальній формі, в усній формі, але буде виготовлена письмова ухвала, де буде зобов'язано вас надіслати матеріали, з якими ви зверталися, як просто
Угу.
У мене є електронний суд, так що можете по електронному звернутися.
Я думаю, що місяця часу нам буде достатньо для пересилки і відповіді і всього. Давайте тоді двадцять шостого червня на десять нуль нуль.
Ще, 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 ще.
Зручний час, подивіться, сторони, прокурор
Щас, щас,
Також
підходить.
дивимося, ваша.
честь. Так.
Всім підходить. Все, тоді погоджуємо таку дату.
Да, да. десять нуль нуль, ваша честь.
Так, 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 так. Все, гарного, мирного дня вам.
Назад.
Дякуємо навзаєм.
Дай Боже, дай Боже.
Що ти куди тобі суддя пройде, зі мною може не пройти.
Ну що, закликаємо, ходіть.
Пане представник, я вибачаюсь, не побачив вас зразу, я дуже вибачаюся.
Ми з братом закликаємо, ходіть на судові процеси. Ми маємо захистити культуру, культуру, історію для майбутніх поколінь.
Скажете, що не проявив повагу.
Слава Україні!
Ну,
Перемоги!
а коли?
Людина зайнята, ну давно вже роки, роки назад.
Ні, ну, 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 так сяде, ну так запрошуйте, ну так.